Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо оладки з кабачків за новим дуже смачним рецептом. Для початку очищені кабачки натираємо на грубу терку. Далі руками віджимаємо зайву вологу з кабачків і перекладаємо у миску. Натерті кабачки залишаємо на столі постояти п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо яйця, натертий на дрібну терку копчений сир. Він додасть кабачковим оладкам особливий смак. Кукурудзяне борошно, чорний мелений перець та сіль до смаку. Все дуже гарно перемішуємо. Кабачкова маса для смаження оладок готова. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Коли олія нагрілась, набираємо ложкою масу, викладаємо на сковорідку і смажимо з обох сторін до золотистого кольору. Готові оладки викладаємо на тарілку. Оладки готові, можна їх подавати до столу. Якщо ви хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!